Зміни пропозиції. А, дякую. Дякую.
До мене, як до депутата Косівської міської ради, звернулися жителі вулиці Черемшини, територіальний виборчий округ номер сімнадцять, з приводу наступного питання. У зв'язку з послідніми подіями, які сталися по вулиці Черемшини, де четвертого лютого мало місце, місце чергове жахливе Д Т П. Прошу на черговій сесії розглянути депутатський запит щодо облаштування дороги від перехрестя Люльчука в напрямку до міста Коломия з лівої сторони тротуаром, вуличним освітленням та лежачими поліцейськими. Поліцейським одним. З повагою, депутат Косівської міської ради Петро Іванович Зелений. Ось. Можемо окремо розглядати, може два депутатські запита від одного. Ну, тобто, якщо Петро Іванович має щось сказати на рахунок цього.
Слово даю? Так. Ну, просив би, аби ми, о, е, якщо виходить, що дорога Р двадцять чотири не у нашій підвідомості міської ради, то хоча б, аби ми, як би то кажуть, цю номенклатурну всю систему звернулись до сільської ради і разом з сільською радою Вербовецькою би звернулись до облавтодору, аби вони це з-, зробили. Ну, якісь ми, як би то кажуть, вжили заходи для цього, розумієте? Бо це в нас один кус-, там всі ганяють. Більшість з Вербовця ходить, розумієте, від Люльчука тепер набирають гарі, як то кажуть, і до гори туди йдуть, і нема там, діти ходять до школи, ну ніби так. І от е, пропозиція, щоб ми можемо, ми, якщо немає ми іменно механізмів, то ми можемо звернутися, щоб разом з сільською радою, чи Вербовецькою, чи самі до облавтодору, аби якось це зробили.
Зрозуміло. Значить, Петро Іванович, моя думка така, що спочатку треба взагалі вивчити ці питання, і що е, в чиїй компетенції знаходиться. Чи ми маємо право е, е, значить, звертатися, тому що це питання е, дороги державного значення, е, тобто воно е, трошки поза нашим е, фахом поки що знаходиться. Тобто це питання треба вивчити, чи, чи ми маємо, допустимо, право на ті дороги в межах міста. Я перепрошую, е, розміщувати той лежачий поліцейський, чи ми, чи міська рада має, має право облаштовувати тротуар на дорозі державного значення. Тобто, е, я думаю, що у загальному ваш е, запит треба підтримати, але в плані того, що спочатку його треба вивчити, а вже в послідуючому звертатися у відповідні інстанції з відповідними е, запитами.
В разі, як депутати підтримують,
І,
Петре, як ти не
тоді вже ми...
да, так, так.
набереш тройку, ти на горб не виїдеш. Там мусиш знати під гору, коли холодно.
Швидкість набере.
Ну так давайте якраз у процесі вивчення цього всього воно ці всі питання і будемо оцінювати. Іван Сергійович, ви хотіли щось сказати?
То що це зле?
Та дуже зле, ти попав.
Зле?
Як я їду з долини, мені треба розігнатися, бо я виїхав на горб є, а ти мені наклеш поліцейських, як я тебе розжену?
Свят, свят, свят. Ну так зло.
Якщо скрізь.
Я перепрошую, давайте це вже, це вже робочі моменти. Іван Сергійович, ви тримали руку.
Ми можемо
Е, Підтримати Петра Івановича, на, але звернутися до служби автомобільних доріг та фамілію на Буджака.
Ну, ну та я.
От, е, з цією пропозицією. Але правильно, треба її вивчити. Тому що да, треба вивчити.
Ну я ж за це і сказав. Ну, хто за те, щоб підтримати даний запит, прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався?
Ні, ні, не
Рішення прийнято.
Це не передбачено ні пересування
Проти нуль. І поліцейський.
Слідуючий депутатський запит від Петра Івановича просить.
Я поліцейський, треба виїхати
Значить, до мене як до депутата Косівської міської ради звернулися жителі вулиці Черемшини у селі Чесати Степана Бандери, територіальний виборчий округ номер сімнадцять, з приводу наступного питання.
Ти мені поліцейський. То я номера.
В зв'язку з інтригами довкола другої сесії, частини другої, та з невідомих підстав довготривалого відтермінування висвітлення відеозапису другої сесії, прошу на черговій сесії розглянути депутатський запит щодо змін у регламенті Косівської міської ради у статті сім «Організація та ведення пленарних засідань міської ради», пункт третій, викласти в новій редакції та доповнити ще одним абзацом. Тобто частина старої редакції виглядає так. Секретаріат сесії забезпечує протоколювання, аудіо та відеоцифровий запис засідання сесії, веде запис бажаючих виступити, приймання, <clears throat> приймання депутатських запитів, запитань, довідок, повідомлень, заяв, пропозицій та інших матеріалів, підрахунок голосів при відкритому голосуванні. Доповнення. Адміністратор сайту несе відповідальність за своєчасне висвітлення засідань міської ради на офіційному веб-сайті міської ради до трьох календарних днів. Контроль за даною вимогою здійснює секретар Косівської міської ради. Адміністратора сайту обирають за погодженням сесії Косівської міської ради. Е, ну, <clears throat> значить, внесу трошки ясність, але може Юрій Олександрович скаже.
Значить, зразу до другої частини переходимо. Адміністратор сайту – це є людина, з якою у міської ради заключений договір, і ми не можемо там здійснювати контроль там, чи обирати його за погодженням сесії. Тобто, тобто це є технічна робота.
Технічна робота.
Що стосується першого, що викладене в трьохденний, в трьохденний термін. Я вважаю, що це є неправильно, тому що у нас є десятиденний термін на те, щоб надати людям рішення сесії оцих, оці, які ми проголосовували. Тобто нам треба у першу чергу. Тобто це вся робота, яка стосується секретаря міської ради. І я пропоную, значить, щоб по закінченню десятиденного терміну, коли вже роздані всі рішення міської ради, значить, там, я знаю, кілька там, чи двотижневий, чи десятиденний термін, но не триденний. Тому що є ще технічні можливості у секретаря, там комп'ютер той старий і так далі. Е, відповідно, е, я не знаю, хто, ну, я ставлю на голосування підтримати цей запит.
Чекай, спочатку по
Будь ласка, так, маєте, маєте, будь ласка.
А, ми, а я нічого не...
Ну, скажу ваш запит почув.
Я, ні, ну ви ж запитом звернулися.
Адміністратор сайту по договору у нас бере вісімсот гривень в місяць, аби всі орієнтувалися, повністю володіли інформацією. І я вважаю, що якщо він використовується гроші міста, то він би мав хоч трошки якусь нести і відповідальність, і бути підзвітний секретарю ради, який організовує роботу ради. Так, дуже слушно. Ми вчора на погоджувальній раді, я згідний. Може, три дні це замало, давайте зробимо десять днів, щоб виставити відео. Це ж нема питань. Вчора, на, на чому взагалі все сперлися всі дискусії? Що Роман Михайлович не має техніки. Ми це дійшли вчора згоди, передбачили цю вже техніку, надіємося, що буде краще. І я вніс ці пропозиції безпосередньо для того, щоб ми, як то кажуть, володіли ситуацією і, і щоб ми могли якось впливати на дані процеси. Розумієте, бо, ну, так, адміністратор не буде нам ходити і всім, як то кажуть, кланятись, і не може кожен депутат йому казати, що робити, як виставляти, в який спосіб. Тому аби ми якусь таку, якби то, мінімальну цю, цю е, передбачили.
Значить, зрозуміло. Значить, я вам ще раз пояснюю. Е, адміністратор сайту виставляє інформацію тоді, коли отримує цю інформацію від, е, тобто її може надавати як секретар ради, так може надавати інформацію е, голова якоїсь профільної комісії.
Надає секретар. Я понял.
Будь ласка, надає інформацію, е, і адміністратор сайту так само буде розміщувати вашу інформацію.
І це правильно буде?
Ну, що значить неправильно?
Як ви вважаєте, Юрій Олександрович? Якщо голова, чекайте, голова любої комісії, наприклад, приносить якусь інформацію без попереднього погодження ради, бо у нас є орган міська рада, де просто є сесія.
Ні, ну я ж я ж не сказав про погодження, ясно, що погодження має бути.
Положення комісії це є класно.
Чекайте, до Богдана Володимировича, правильно.
Ну, ну я вам ще раз говорю, що інформація на сайті Косівської міської ради не обов'язково має бути від голови і від е, секретаря чи заступника. Вона може бути від любого депутата, якщо її затверджує сесія. Я так розумію, ну, ну не можна просто що-небудь подавати.
Ні. Обо... Ні. От у чому вся суть, що обов'язково має бути лише від секретаря, голови, від посадових осіб, які ці вони можуть, депутати некомпетентні, вони щось собі понаписують, поставляють, а це є наш офіційний вісник, який може моніторити, дивляться.
Ну.
Питання зрозуміло.
Шановні колеги, ви просите, щоб адміністратор сайту...
Ну давайте зробимо з цього шоу і зараз почнемо, як хочете, можете не підтримувати запит.
Чому ви так реагуєте на нормальне Та що, все підтримуйте, добре ти все
Петро.
Та
Петро Іванович.
сказав.
я ж не, не для того, щоб ми зараз, хто що має виставляти на сайті, я ж там чітко
Все, Петр, добре.
Петро Іванович, ви почуйте мою думку.
написав. Люди навіть не знали до цього моменту, хто цей адміністратор і яка процедура.
Все зрозуміло, давайте думати ним.
Ну, та...
Секунду. Петро Іванович,
Десять днів
Звідки фінансування йде на то?
Я добавлю просто свою думку. Ви хочете, щоб адміністратор сайту
Нічого.
Ні, це не чути.
відповідав за своєчасне
Ну,
На якій статті?
висвітлення і так далі, і так далі. От тепер дивіться, спроектуємо одну ситуацію.
Сам не думаю, що.
Камера записує, слава Богу, зараз є людина, яка може це зробити. Теоретично. Камера відключилася, або я не можу проконтролювати її. Тобто я мав би стояти, записувати. Не дай Боже, воно не запишеться. І в мене не буде цього відео. В чому ви мене будете звинувачувати? В тому, що я, ну, кулуарно щось вирішую, чи ще якісь там
Так тоді най адміністратор приходить, робить відеозйомку.
я думаю, можна раз у два місяці прийти
проблеми є. Чи скриваю інформацію.
Я думаю, раз у два за тисячу шістсот гривень можна нас прийти на...
знімати, ні? За вісімсот мається на увазі.
Ну ні, якщо за два місяці за тисячу шістсот гривень, може даний адміністратор прийти і зняти лише.
Даний суб'єкт не надає послуг відеозйомки. Він займається інтернет-розробкою.
Адміністратор сайту.
Якщо ви не знаєте, що таке...
Ні, ми знаємо.
Та давайте хтось буде другий. А чого не Максим Гарячий адміністратор сайту?
Так тоді давайте, тоді...
А чого не Максим Гарячий? Ну, умовно.
А у нього є дозвіл на дану діяльність. Тобто е, Стас Михайлюк, він веде сайт районної ради.
А, а в яку...
Максим Горячий має відповідні документи на право проведення такої діяльності?
Ну, от я не знаю, нам би цікаво.
Ну, а ми, а ми знаємо.
Ну, ну то поясніть, будь ласка, нам.
От, ну так я і пояснив, є людина, яка має відповідно дозвіл відповідно, займатися відповідною діяльністю, ми до нього звернулися з проханням заключити договір.
А може це забагато з ним заключати договір вісімсот гривень, що він у місяць викладе дві статті?
Тобто має бути, а ну
Ну так, е, Володимир Олександрович,
Ну так давайте будемо, будемо обґрунтовано спрашувати посадовці міської ради.
Шановний, скільки, скільки було роботи зроблено за січень місяць? Скільки депутатів з'являлися?
Бага, маса. Не,
я перепрошую. Значить так, я ставлю, я ставлю на голосування, я ставлю на голосування.
Михайло, для чого?
давайте ставити, поки всі депутати не говорили.
Почекайте. Ром, ти слова не надавав.
Чекай, ну чекайте, чоловік хоче запитати.
Значить, е, прошу, прошу.
Я як член бюджетної комісії, ми не розглядали питання не на бюджетній комісії стосовно фінансування, от якраз адміністратора. Скажіть, будь ласка, з яких статей бюджету заплановані видатки на фінансування адміністратора?
Які там? Це вам може дати Наталя Федорівна відповідь, тому що у нас там є,
Ну, ми не закладали ніякі кошти вісімсот гривень в місяць.
Ми не закладали, як це виходить?
у нас там є загальний і спеціальний фонд, і там є передбачені кошти на якусь там медіа, тобто за ту, о, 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 значить, висвітлення діяльності нашої роботи.
Ну, я цього не бачу.
Де таке було? Ми, ми таке не голосували, такого не бачили в очі.
Тому, шановні депутати, я написав у змінах
Хай юрист, хай юрист дасть.
Найдай?
регламенту, щоб ми погоджували цього адміністратора. Він прийшов до нас, розказав своє бачення, концепцію. Ми задали йому запитання, а ні, за нього відповідали другі люди.
Якого ти там? Там кожен має бути роботі, ми бюджету фінансуємо.
Ми його навіть не знаємо, а потім, ну, бачите, от таке от виходить, що навіть ніхто не знав, що в нас таке є і по чому воно.
Так юрист дасть відповідь.
Най юрист дасть.
Так а що, хтось скривав від вас це? Ви запитали, нам зразу дали всі відповіді.
Ні, так от...
В чому
Ні, так
А де бухгалтер?
проблема?
добре, добре, що задали і дали, так би...
Ну а як...
А де бухгалтер би дав відповідь? З яких коштів ми фінансуємо дану?
На робочому.
Значить так, значить я ставлю, значить я ставлю на голосування е, запит, е,
Оформляйте запит,
Пане голово,
прошу.
Як громадський кореспондент газети «Гуцульський край», я свою думку би хотів вам сказати, ви собі е, прийміть до уваги чи як.
Так.
Е, якщо проводиться сесія, бо колись я починав запис відеосесії, вони, слава Богу, якось краще проходили, менше пльоток було. Якщо проводиться сесія міської ради, записали, виставили на сайт, як пройшла сесія, і до чого? До десяти днів, можливо, якісь рішення можуть бути неправомірні, якісь є там зауваження.
Так, щоб
Дайте, будь ласка, я скажу потім. Міський голова має право накласти вето на то чи інше рішення сесії, рішення сесії, правильно? Люди можуть ще й звернутися, подивитися на сайт, хто не мав можливості прийти на сесію чи десь. І вони просто дивляться запис відеосесії, і до десяти днів, коли ви вже видасте рішення людям на руки з мокрою печаткою, протягом десяти днів ще навіть маєте можливість переглянути ті чи інші питання, якщо би десь там дійсно було якісь протизаконні дії. Чи, ну.
Ну, вето, не підписати.
І це, і це добре би виставляти на сайт запис від, відеозапис сесії, а вже ті конкретні, що які вже пішли, то вже люди можуть переглядати вже по конкретних цих комісіях. І це було б, я думаю, найкраще. І всі би бачили, як хто себе веде на сесії, як сесія пройшла, і не буде на дві камери записувати. У мене також виключалося. І це буде саме найкраще.
Значить, е, хто за те, щоб підтримати звернення, депутатський запит е, Петра Івановича Зеленчука? Прошу проголосувати.
Так, а в які, так а в які, які, які редакції? В які редакції?
Прошу? Так от редакція одна.
Ні, ну
Та, яку він написав.
три дня.
Три дні. Писав три дні, тепер каже десять днів.
Ні, ну так ми, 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 ми підтримуємо або не підтримуємо те, що він не написав, те, що він написав, а не те, що він сказав, правильно?
Правильно.
Ну. Я ще раз зачитую. Де, де це?
Тобто ми голосуємо на регламентну комісію.
Я ще раз голосую. Я ще...
Дивіться, якщо підтримуємо правильно запит, іде він на регламентну комісію, там працюють, там все.
Значить, прошу на черговій сесії розглянути запит щодо змін у регламенті Косівської міськради у статті сім «Організація та ведення пленарних засідань міської ради», пункт третій, викласти в новій редакції та доповнити ще одним абзацом.
Ого.
Секретаріат сесії забезпечує протоколювання, аудіо, відео, цифровий запис засідання сесії, веде запис бажаючих виступити, приймання депутатських запитів, запитань, довідок, повідомлень, заяв, пропозицій та інших матеріалів, підрахунок голосів при відкритому голосуванні. Адміністратор сайту несе відповідальність за своєчасне висвітлення засідань міської ради на офіційному веб-сайті міської ради до трьох календарних днів. Контроль за даною вимогою здійснює секретар Косівської міської ради, адміністратора сайту обирають за погодженням сесії Косівської міської ради. Хто за те, щоб підтримати даний запит? Прошу проголосувати.
Ніхто. Стоп.
Три, за, а, а ці три дні, що на цей вносити потім зміни?
Та ж буде комісія працювати.
Потім, ну.
Підтримати запит.
Ви, хлопці, вмієте рахувати.
Комісію. Їх буде розглядати.
Скажіть, будь ласка, ви порахували чи ні? Порахуєте?
Зараз чекайте, давайте, хто за?
Ще раз мені сказати.
Піднімала там.
Далі, що, голосували за, тепер
Ну не можуть порахувати.
Ні, за голосуємо.
Ну,
Все, все, все.
Тобто це оперативно, скажімо так,
Дев'ять.
Це направляємо на комісію.
публічність За.
Ніхто не хоче направляти.
Та дев'ять не відправляє.
Хто проти? Хто проти? Хто утримався?
Є.
Вісім.
Дев'ять.
Значить, даний запит не підтриманий.
Не треба вже.
Будь ласка.
Вже не яка репліка вже закінчилася.
Ну, будь ласка, я тоді конкретне питання по
Так, що?
Е,
другій частині другої сесії.
що там далі?
Будь ласка, дайте мені репліку.
Ми не можемо давати порушення регламенту.
Я згідно регламенту, прошу репліку. Я поясню, деякі люди сказали, що ми граємося в кулуарні ігри. Для того, щоб завантажити відео сесії чотири години, це не ролик у п'ять хвилин і не дев'ять, потрібен об'єм інтернету вихідного.
Кажіть конкретно, які люди.
Тобто це у моїх можливостях фізичних немає.
А що у ваших?
Мій канал, я тому що я це роблю вдома.
Адміністратор? Я адміністратор.
Ну та нащо це, ну?
В міській раді теж.
Не підтримали, супер, все добре. У чинному регламенті пишеться аудіозапис, навіть відео не передбачено. Най так буде, їдемо далі.
Зрозуміло.
Що є? По, по порядку денному.
Так, далі порядок денний. Ті, що ми вносили, ті, що ми сьогодні вносили у е, розгляди заяви е, додаткові.
А Мохан, а Мохан.
Прошу? А, Мохан ще.
Дев'ять.
Перепрошую. дев'ять п'ять. Розгляд, розгляд заяви Мохан щодо здійснення догляду за перестарілим.
Е, Поступила заява по догляду за перестарілим, в зв'язку з тим, що у нас е, виконком буде аж в кінці місяця, в середу поступила заява на сесію. Е, Просить Мокан Оксана Віталіївна, п'ятдесят дев'ятого року народження, е, жителька села, е, жителька міста Косова, вулиця Шкібліка, шість Б. Прошу дати дозвіл здійснювати догляд за чоловіком її матір'ю, Мокан Марія Григорівна, тридцять п'ятого року народження, е, як за перестарілою, яка часто хворіє і потребує стороннього догляду. Ось. І є відповідна заява від Мокан Марії, яка просить дати згоду на е, догляд за нею.
Вони там живуть по сусідству.
Так.
Я
Є депутат
шановні, звернулися, як Мохан
Оксана Віталіївна.
Віталій, так? Вони, вони живуть по сусідству, ну, будинок в будинок, так. Щоб дозволити догляд за перестарілим.
Та які згода двох сторін, все
Які
Там
документи є, то
це
немає,
голосуємо.
просто питання мало бути на виконкомі, але буде швидше
жодної проблеми немає.
Ну,
голосуємо. Хто, хто за те, щоб підтримати?
Хто за те, щоб підтримати дане питання?
Час.
дев'ятнадцять.
Хто проти?
нуль нуль. дев'ятнадцять нуль нуль.
Хто утримався? Слідуюче питання. Про продовження Косівському відділу освіти дії договору користування е, роздягальні та футбольного поля за адресою над Гуком два.
Да, да, ну, ну, що?
Значить, до нас звернулося відділ освіти продовжити договір користування. Хто за те, щоб продовжити договір користування? До тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року вони просять. Роздягалки і футбольного поля. Хто за?
тринадцять.
Хто проти? Хто утримався?
сімнадцять. За. Ти за чи проти? Твої А, значить п'ятнадцять.
За, що?
Значить, звернулася сьогодні людина, там терміново треба отримати дозвіл на газифікацію, депутат Крисяк нам вніс це питання в порядок денний, щоб не чекати виконкома. Нас просять де це теж? Дати дозвіл на газифікацію будинка Бович Сергій Миколайович.
Я думаю, що можна знайти людину, яка
Там дорогу переривати, нічого там не треба, там, якщо нічого не треба.
Ні. Хто за те, щоб дати дозвіл на газифікацію будинку? Прошу проголосувати.
заварного підприємства. Чи що, що? Це правоносія?
Хто проти? Хто утримався? Дати дозвіл. Значить, також, значить, порядок денний включення питання, це прохання виділити кошти в розмірі п'ять тисяч гривень для стерилізування, для стерилізації безпритульних собак в місті Косові.
А нащо такі Стужакові нам
Щось вам повідомити по цьому питанню, чи роз'яснення додатково?
Навіть нам оргтехніки не треба роботи, ні? А нащо ми оргтехніку кидаємо гроші?
Це десь, це десь, це десь, прошу?
Ну а вже їм не територія, чи там приміщення, що щось.
Вони поки що, що, що роблять?
Вже є?
двадцять, це десь двадцять п'ять собак буде стерилізовано.
Так.
Так сказали, стерилізація однієї собаки. двісті гривень.
Я...
Якоїсь
Те, що територія, чи що там має бути якісь приміщення виділені для стерилізації, це там на очисних у нас, так?
Так, так, ми, почекайте, ми
Є. Я...
Не було сесії Червонів.
звернулися, ми, ми звернулися до сесії Червонівської, але ще сесії не було.
А ну чекай.
Тобто є громадські активісти, які роблять цю роботу вдома, фактично. Це...
Ми їхали з Іваном Івановичем, їхав з нами депутат Сергій Іванович.
Я знаю ту всю історію.
Він сказав, що ви підійшли туди, дали.
Я підійду. Я знаю ту всю історію, абсолютно. Так.
Петро Іванович.
Ну, я хотів ще...
Тобто, я переб'ю, перепрошую. Що ви маєте на увазі? У нас є собак багато бродячих. Тобто всі вони в притулку поки що нема. Ситуація така. Вони зареєстрували громадську організацію. Значить, поки той появиться притулок, якщо він появиться, то вони згідні робити цю роботу на громадських засадах. Вони собак ловлять, вакцинують, і стерилізація буде, і кліпси будуть. Тобто ті собаки, які вже простерилізовані, вони будуть з кліпсами на вухах ходити, щоб, розумієте, щоб ще раз не ловити і так далі. От. Я не знаю, ну таке прохання і з тою проблемою треба щось робити, не, не чекаючи, поки появиться той притулок, тому що по тому ж, по тому ж дворі, по провулку зеленому там три виводки одночасно, там, там їх потравили, там кошмар.
Це, це серйозна проблема, це треба підтримати, Та лиш подивіться, що тут на сходах робить.
Що на сходах?
Тут не треба переулок.
Однозначно даємо.
Прошу, Іван Сергійович.
А у, у них громадська організація, да? А у них є приміщення якесь, де вони
Так.
Ще нема нічого.
знаходяться?
Дома робить.
Нічого немає.
Ми їм е, просимо виділити земельну ділянку, але звертаємося, щоб її вилучили.
Ні, я просто на сьогоднішній момент.
На сьогоднішній момент вони це роблять на громадських засадах десь у приватній цій.
Ну, у них рахунок, все відкрито, да? А їм стане п'ять тисяч на все плюс?
Так. Ну вони просять п'ять тисяч. Це тільки, це тільки для якоїсь там певної кількості, двадцять п'ять собак п'ять тисяч.
Може поймуть, як ми запитаємо, при чому тут
Вони собі заклали там на піврічки роблять.
Вони, вони сказали, що це чисто на стерилізацію. Там багато всього решту вони купують за свої кошти. Тобто, якщо ви хочете, я можу цих людей закликати на чи на сесію, чи на якусь профільну комісію. Вони вам пояснять, що вони роблять, де вони роблять.
Ні, тут, тут питання стоїть, чи стане їм п'ять, чи може трошки більше.
Я думаю, що дати їх п'ять, так як вони звертаються, будемо мати можливість і вони звернуться ще, ми тоді побачимо результати роботи, ми тоді наділимо, виділимо ще гроші. Тому що, е, тому що це питання, і так, слава Богу, що хтось прийшов, готовий е, е, вирішувати ці проблеми. Хто за те, щоб виділити дані кошти громадській організації, значить, е, Христинянку Юрію Мирославовичу?
За, за, за.
Прошу.
Так, песиків не можна так відвалювати.
Ну, ми будемо думати, яким чином. Тобто нам треба рішення сесії, а тоді ми будемо з бухгалтером думати, яким чином це зробити.
Песиків можна?
Хто проти? Хто проти? Хто проти?
Я питаю. Хто утримався? Рішення прийнято.
Слово можна?
За. Прошу.
Я би хотів повторно все ж таки внести запит, розумієте? У зв'язку з тим, що ми виділили на оргтехніку двадцять п'ять тисяч гривень, правильно? Туди постає логічне запитання, як в нас лише ведеться аудіозапис, наша нам та оргтехніка.
Петро Іванович, я даю відповідь на наше питання.
Так.
Врахуйте, врахуйте оці рекомендації щодо термінів і перепишіть свій запит свій з врахуванням тих, тих аргументів, які ви почули. Я думаю, що ні, ніхто вам не заперечить про, про того. Просто його перепишіть з урахуванням тих моментів, які ви тут почули.
Ну, якщо згідно та регламенту, якщо група
Ми можемо зараз
Ну.
депутатів просить повторно, скільки там?
Ну давайте повторно. Хто за те, щоб підтримати запит?
Та чекай.
Скажіть, будь ласка, попередньо голосували до терміну, то депутати не голосували, щоб було повторно.
Прошу.
Тепер ми
Володимир Олександрович, Володимир Олександрович, ви знаходитеся у сесійному залі і вам слово ніхто не надавав. Будь ласка, підніміть руку. Так, молодь, молодь. Думаю, що з часом ми навчимося всі бути.
Ну, а тепер вже
Зрозуміло. Все, дякую. Значить, стоїть питання, стоїть питання Петра Івановича про те, щоб ми повторно розглянули його запит. Правильно, Петро Іванович?
Так.
Але з уточненнями, які він пропонує, і що зразу.
Ну.
Тобто,
Але дайте слово чоловіку, руку
е, так ви, ну як, ми можемо ту редакцію, яку ви написали, ну як, ну беріть, виправляйте тоді.
Але Юрій Олександрович, а ну чекай.
Ні, ми не будемо виправляти на комісію, щоб пішло комісія.
Юрій Олександрович, а як зробити, би було законно? От якраз добре, що є.
Та ми вчора на погоджуванні, ніби все е, нормально у нас було.